Здоров'я – це не все, але все без здоров'я – ніщо, так казав великий мудрець Сократ. І ми всі знаємо, що 9 десятих нашого щастя залежить від нашого здоров'я. Чому набагато людей можуть похвалитись здоров'ям? Чому люди хворіють? Як зберегти та відновити втрачене здоров'я? Чому діти народжуються хворими? Та як зробити так, щоб наші діти росли здоровими? Які чинники впливають на здоров'я? Я вважаю, що ці питання хвилювало кожного з нас. Що таке здоров'я? Здоров'я – це не просто відсутність хвороб. Здоров'я – це стан, коли життєві сили в людини переповнюють його тіло, мозок і душу почуттям радості життя, енергією, рівновагою, емоцій, гострою та ясністю розуму. Від чого залежить якість та тривалість нашого життя? 50% спосіб життя і харчування, 10% система охорони здоров'я, 20% спадковість, 20% навколишнє середовище. Отже, давайте розберемося, що собою являє ця система ABCD, в чому її сенс, навіщо створили цю систему. Цю систему створили для того, щоб унеможливити такі моменти, що я п'ю добавки, але результату немає. Щоб було зрозуміло, що БАДи – це не панацея, що потрібно комплексно підходити до свого здоров'я. Які продукти ми маємо? Нутрицевтики, парафармацевтики, пробіотики і у якій пропорції? Нутрицевтики – це біологічно активні добавки до їжі, які застосовуємо для збагачення складу їжі людини. Додаткові джерела нутрієнтів, білка, амінокислот, жирів, вуглеводів, вітамінів, мінералів і харчових волокон. Парафармацевтики – це біологічно активні речовини, які регулюють процеси життєдіяльності та застосовуються для профілактики, допоміжної терапії та підтримки у фізіологічних межах функціональної активності органів та систем. Багато хто прийшов за здоров'ям у НСП, приєднався до наших цінностей зовсім недавно. Може помітити, що більшість їх жмені таблеток і капсул – це парафармацевтики. Багато хто вже давно з нами, хто прийшов за здоров'ям і вирішив уже свої проблеми. Може помітити, що наша жменька таблеток і капсул, яку ми приймаємо щодня, це 100% нутрицевтики.
У чому полягає система здоров'я ABCD? Сенс усієї нутриціології у чотирьох складових. А. Activity – активність, Б. Building – будівництво, С. Cleaning – очищення і Д. Defence Direction – захист та спрямована дія. Головний принцип – чим раніше почнеш стежити за власним здоров'ям, тим більше можливостей прожити довго та щасливо у здоров'ї. І от, почнемо ми з А. Activity. Активність. Будь-яке оздоровлення людини починається з того, що вона активно приймає рішення взяти відповідальність за своє здоров'я на себе. Як показує практика, далеко не всі люди починають з цього. Величезна кількість людей вважає, що турбота про здоров'я знаходиться у веденні системи охорони здоров'я дільничного лікаря. Що розуміємо під активністю? Активна життєва позиція, розуміння, що здоров'я перебуває в руках самої людини. Зараз, одну хвилиночку. <clears throat> Приймає персональну відповідальність за своє здоров'я. Другий аспект. У плані активності людина активно змінює свій спосіб життя відразу в кількох напрямках. Перше. Живлення. Коли ми в магазинах збираємо не ті продукти, які, звичайно, вибирають багато хто, а активно шукаємо найкорисніше. Коли ми активно міняємо усталені харчові стереотипи, коли ми їх поміняли, нам стає несмачним те, що ми їли раніше. Фізична активність, коли кожен вибирає собі ту фізичну активність, що реалізуватиме тривалий період. Є маса фізичних навантажень, які не вимагають до них підготовки, поїздки до спортзалу чи басейну. Активний пошук будь-яких оздоровчих метод. У нашому відмовляємося від шкідливих звичок, від алкоголя, від наркотиків, від никотину. Активний пошук будь-яких оздоровчих методик. У нашому сучасному ритмі ми можемо проїхати за день і 600 кілометрів, і навіть більше, але пройти 10 тисяч кроків вдається не кожному. Це призводить до того, що через малорухливий спосіб життя ми не спалюємо ті калорії, які отримуємо з їжі. Наша їжа бідна на корисні нутрицієнти і мікронутрієнти. Ми намагаємося їсти більше, щоб отримати необхідну кількість корисних речовин, нагодувати клітину, але рухаємося мало і виходить замкнене коло, яке призводить до зайвої ваги, порушень у метаболізмі та обміну речовин. Ранкова гімнастика – найважливіший елемент підтримки здоров'я. Ваша ефективність у цей день збільшується на 15-20%. Попрацюйте зі своїм тілом, і ви отримаєте заряд енергії на весь день. 10 тисяч кроків – те, чого треба прагнути. Середня кількість кроків у нашій країні – це 5-6 тисяч кроків на день, ну, завдяки транспорту. І так, ходьба, зарядка, фітнес-зал або плавання. Перемикайтесь з розумової роботи на фізичну. А activity – це ще й активна життєва позиція. Кожен із нас живе так, як він думає, насолоджується кожною хвилиною життя, перебудовує свою свідомість та мислення, не руйнує себе негативом. І тепер розглянемо building, Б, будівництво. Відновлення тих дефіцитів, яке має з ряду причин не здатні отримати з їжею. Близько 90 елементів, які ми повинні отримувати з їжею для нашого організму. Основні дефіцити – це дефіцити по ряду вітамінів, мікроелементів, по ряду макроелементів, жирних кислот і харчових волокон. Наш організм складається з цеглиночок. Будівельний матеріал для нас – вода, повноцінні білки, незамінні ліпіди, помірна кількість вуглеводів, достатня кількість клітковини, свіжі овочі, фрукти та зелень, вітаміни та мінерали. Наше завдання – нагодувати наш організм, щоб забезпечити нормальну та стійку роботу всіх його органів та систем. Клітину. Годуємо клітину, получається, тканини і органи состоять з клітини. Безумовно, таким чином годуємо тканини і органи. А тканини і органи – система організму. От якщо ми годуємо на клітинному рівні наш організм, ми годуємо наш організм.
Клітинне харчування у нашому організмі близько 100 трильйонів клітин. Як подбати про здоров'я клітин та стійкість клітинних мембран? Для того, щоб нагодувати клітину, потрібно давати якісні нутрицевтики. Це 64 мінерали, це вітаміни, це полінасичені жирні кислоти, це фосфоліпіди, це волокна і клітковина, це амінокислоти. Якщо клітина голодна, то ви будете навіть ситими відчувати бажання з'їсти ще щось. Ви доповнюватимете свій раціон вуглеводнистою їжею. Тому правильне харчування починається з повноцінного білка, що містить сніданок. Основа нутрицевтики і пробіотики – харчування нашої клітини. Принципи здорового харчування. Звести до мінімуму шкідливу їжу та шкідливі напої. Пити достатньо кількості чистої води 30-40 мл на кілограм ваги на добу між їжею. Вибирати натуральні та корисні продукти. Турбота про те, щоб наш організм регулярно отримував усі необхідні поживні речовини. Збагачення раціону клітковиною, корисними жирами та іншими нутрієнтами. Регулярність харчування 4-6 разів на день. Обмежити рафініровані продукти, напівфабрикати, продукти з консервантами, соління і маринади, ретельне пережовування їжі, дуже такий теж фактор, і не переїдати. І, безумовно, building, вода, сніданок, живлення клітини. Коли ви зробили зранку зарядку, отримали повноцінний сніданок, ви вже переможець. Ваш день складається вдало. Що пропонує Nature Sunshine? Набір здоров'я з НСП цілий рік. Програма включає її продукти з асортименту компанії НСП, які будуть підживлювати ваш організм кожен день, даючи йому енергію, будуючи і годуючи його клітини, захищаючи ваше здоров'я від зовнішніх загроз. Програма добре збалансована та підходить кожній людині і дитині. Програма, яка вас не тільки годує, а й захищає та дозволяє вам жити довго, здорово та щасливо. І от ми перейшли до клінінга. Це очищення. Що ми розуміємо під клінінгом? Cleaning – це те, що ми починаємо найчастіше насамперед. Дайте відповідь на кілька питань. Ви чистите зуби? А хто вас навчив чистити зуби? А як часто ви прибираєте у квартирі?
А якщо не прибирати у квартирі місяць, а якщо не прибирати у квартирі рік, 10, 20, 50 років, а коли ви останній раз забиралися у своєму організму? Ви знаєте, це наша спільна проблема, бо нас цього, на жаль, ніхто не вчив. Ми про це говоримо багато та часто. Потрібно розвантажити підшлункову залозу, потрібно очистити печінку, відновити верхні відділи шлунково-кишкового тракту, прибрати паразитів, найпростіших віруси та грибкові з організму. Ми не одягаємо новий костюм чи нову сукню, не прийнявши душ. Ми не підемо до стоматолога, не почистивши зуби після ночі. Але при цьому ми можемо почати їсти вітаміни, не замислюючись про те, що всередині живуть паразити, найпростіші кандіди, які цим вітамінам будуть дуже-дуже раді. Так от, клінінг, гігієна, особиста гігієна побуту та умов проживання, очищення організму, протипаразитарне очищення, протигрибкове очищення. Ви знаєте, є вихід. У компанії Nature Sunshine лікарі-нутриціологи розробили програму «Здоров'я ЖКТ як основа» і протипаразитарну програму. Стабільний результат люди зазвичай отримують після третього проходу цієї програми. У кого все добре, результат чудовий і після першого проходження. Наша задача – звести до мінімуму вплив токсичних речовин як у харчуванні, так і у власному будинку. Реабілітація ШКТ, печінки, лімфатичної системи і інших, антипаразитарна програма. Система клінінг – це дуже важлива система. І ми, нутриціологи, рекомендуємо розпочати своє знайомство з нашою продукцією саме з цієї частини. Основне завдання клінінгу – запустити, налагодити імунітет, щоб імунна система почала працювати чітко та злагоджено. Тому що імунітет починає працювати самодостатньо. І Д. Defence Direction – захист та спрямована дія. Підтримка та відновлення окремих органів 12 систем організму: нервової, ендокринної, серцево-судинної, опорно-рухової. Для цього в НСП є 21 оздоровча програма з групи парафармацевтиків. Це група заходів, вкладених у відновлення, реабілітацію певних систем, які мають ознаки захворювання. У нас це реалізовано у вигляді готових програм. Використання готових програм – це відновлення пошкоджених систем організму.
Це група. Які продукти належать до цієї групи БАДів? Це хондропротектори, глюкозамін, хондроїтин. Це кардіопротектори, які регулюють тиск, запитують серцевий м'яз і нормалізують холестерин. Це група гепопротекторів, захист печінки. До речі, одним з початком знайомств з Nature Sunshine БАДами це треба пройти аналітичний тест, дізнатись про своє здоров'я. Вам пропонується заповнити аналітичний тест, який схвалений Асоціацією дієтологів, фахівцями нутриціології та Інститутом харчування. Тест дозволить відобразити здоров'я основних систем вашого організму. Ну, шкала оцінок. Дуже добре, система працює без збоїв. Добре, система почала давати збої. Задовільно, дана система є фактором ризику. Незадовільно, система або вже вражена, або найближчим часом призведе до захворювання. І треба звернути, безумовно, увагу. Чи відповідають результати тесту вашим відчуттям, коли ви проходите тест перший раз і через поспіль, коли пройшли програму очистки ШКТ або чи то антипаразитарну? Ви погоджуєтесь з отриманнями результатів? Серед ваших знайомих та близьких є люди, яким би ви хотіли допомогти. Напишіть трьох найважливіших для вас людей і поділитися з ними цим тестом, враженнями. До речі, і враженнями від онлайн-інтенсиву «Детокс. Весна. Час відновлення». На жаль, люди сьогодні сильно загнані в D-Direction регулювання. Люди лікують симптоми, прибирають її моменти, які явно турбують. Замість того, щоб прийти до джерела здоров'я, до очищення та харчування організму. Вкладення у профілактику – це вкладення у якість свого життя, а не у боротьбу за виживання. Якщо людина доповнить свій раціон кількома капсулами якісних добавок Nature Sunshine, вона надасть собі потужну підтримку. Так роблять усі успішні люди, які планують жити довго, здорово та щасливо.
От ми розібралися із системою ABCD Nature Sunshine, система руху, живлення, очищення і продуктів спрямованої дії, якщо це потрібно. Дякую всім за увагу і бажаю відновлення, бажаю здоров'я.